Двоє товаришів йшли вулицею, коли просто на їх очах невідомий чоловік повалив жінку на землю і почав щосили бити її ногами. Без роздумів друзі вирішили заступитися за жертву нападника. Поки один з чоловіків намагався заспокоїти хулігана, інший підбіг до побитої жінки та допоміг їй підвестися. Але сімейного тирана така увага з боку перехожих дуже обурила. Він дістав пістолет і навів на одного з товаришів. І погрозами справа не закінчилася. Неадекват натиснув на спусковий гачок.
Він клац, був. Олег каже: "Ну ще раз попади". Був. Олег, все мимо, клац. І Олег осікається.
Нападник стріляв практично впритул. Одна з куль поцілила Олегові у живіт, але товариш пораненого не розгубився. Він кинувся на агресора і вибив із його рук зброю, а потім схопив стрільця і тримав його аж до приїзду поліції.
За горло, клац, вниз, пістолет, тук, рукою вибив.
З кулею у животі пораненого захисника відвезли у лікарню. А що ж побита? Не повірите, отримавши кілька ударів від свого благовірного, закривавлена жінка не те, що відмовилася писати на нього заяву, а й почала вигороджувати дебошира. Щоб втихомирити агресивну пані, патрульним довелося і на неї одягти кайданки. Лише подивіться, як вона поводиться.
Меня не ебет. Каждый из вас дали мне сигарету, поняли? Слышишь? Если я тебе дам сейчас сто долларов, ты можешь нас ебать камеру?
Тож у відділ поліції поїхали удвох, і якщо жінку відпустили одразу, її чоловікові довелося залишитися.
Зловмисником виявився п'ятдесятисемирічний місцевий мешканець, е, який пояснив, що е, використав зброю для самозахисту, але, на жаль, дозволу на зброю він не мав.
Поліцейських хуліган запевнив, він не нападав, а захищався. Затриманий заявив, дружину навіть і пальцем не чіпав. Вона сама послизнулася і впала. І щойно чоловік нахилився, аби допомогти їй підвестися, підбігли двоє невідомих і накинулися на нього з кулаками. Та навіть якщо дружина і не має до агресора ніяких претензій і готова й далі терпіти його знущання, то поранений киянин закривати очі на конфлікт не збирається. Тому вийти сухим із води затриманому навряд чи вийде. За стрілянину та незаконну зброю йому загрожує до семи років тюрми.